Доброго дня! Батьки поставили теплицю цього року, а я для них почну вирощувати розсаду. Ми маємо стаканчики, суміш ґрунту, це суміш для розсади та та садова земля, у якій будуть вони рости п'ятдесят на п'ятдесят. По зернятку в стаканчик. Так. Потім трошечки присиплю його, зволожу і буду клеїти наклейки, тому що батьки попросили, це в нас буде тридцять п'ять кущиків початкових, бо вони хочуть, щоб якомога раніше. Це в нас, а, дивіться, вже перець червоний круглий, баклажани вже. І ось зараз ось такий. Це батьки обирали, я в томатах насправді ось нічого не розумію, тому що сказали, те й буду саджати. Потім я їх поставлю, я покажу вам. Так, у мене тут звичайна коробка, а тут килимок. Найменша температура на ньому тридцять, тому вся розсада буде стояти ось тут, затягнута плівкою до перших росточків. Це приблизно до тижня займе. Так як зараз їм світло не стільки потрібно, скільки тепло та вологість, ця коробка затягнута буде плівкою, і вони будуть стояти у теплі. А для експерименту кожного виду по одному стаканчику з насінням я залишу у звичних умовах на підвіконні, тепле підвіконня, без натягування плівки і під сонячним сяйвом, скільки його там буде за день, а день зараз короткий, зараз січень. Ці на килимку теплому і будуть затягнути плівкою. Десь через тиждень ми побачимо різницю.
Стояти до перших сходів вони будуть тут, на підлозі, з підігрівом. А потім, коли вже плівка буде зніматись, тоді я буду опускати лампу так, щоб їх вирощувати вже окремими кущами. З шостого дня почався вже такий активний рух. На одинадцятий день стало видно майже у всіх стаканчиках. Що стосується розсади. Ось у мене росте їй два тижні, ось така малеча. З'явились перші росточки на шосту добу після того, як я посіяла насіння. Я його не замочувала, нічого не робила, тобто тепличка з шостого дня я вже їх вирощую відкрито під лампою. Коли у моїй коробці, де вони всі знаходяться, з'явились сходи, я їх пролила сінною паличкою. Задля чого? Задля того, щоб не стикатися з такою неприємною річчю, як чорна ніжка, я про неї казала. Якщо ви використовуєте метод перевалки, то можна не саджати як касетну розсаду, а можна ось половина стакана. Так? Що ми зробимо? Навіщо його туди-сюди? Я його тією самою землею, дивіться, засиплю, у якій він з самого початку, так? Тобто в мене вже готова ґрунтосуміш для розсади. Ось так. І до кінця цього самого стаканчику. А потім я його, дивіться, а потім я його пролью. А проливати я буду його ось цим. Це й допоможе виростити чудове гарне коріння. Корінці рослинок. Так, зараз, дивіться. Видно? Бачите? Їх вже видно. Ось вони. Надалі темпи були все швидше і швидше. Рослини кожного тижня змінювали свій вигляд. На п'ятий тиждень переїхали жити у більші стакани. На шостий тиждень, ось на цьому відео вже видно, яке чудове коріння, це завдяки мікоризі. І коли вже всі стаканчики були, ну, приблизно однакового розміру, Тоді ми вирішили, що вже пора їх саджати. Сьомий тиждень від посадки поїхали рослини до батьків на дачу.